Слава Україні, друзі! Трошки пізнувато, але зібралася дати відповіді на деякі ваші запитання. Вже в декількох відео давала вам поради із власного досвіду стосовно обрізки, для того, щоб не заморочуватися для тих, хто має багато турбот і в тому числі має необхідність доглядати за садком. Немає при цьому навичок такого догляду, немає навичок обрізки. Тож я намагаюся дати дуже прості поради, мінімальні поради, що треба мінімально зробити в садку, щоб він в достатній мірі плодоносив і щоб він був захищений і щоб він приносив вам задоволення. Тож сьогодні питання стосовно обрізки, бо це стає дуже актуальним з огляду на теплий період і з огляду на те, що весна не за горами таки. Тож перша група запитань стосувалася саме часу обрізки, який час обрати, яку пору року обрати, коли краще обрізати дерева. І на цю тему є безліч думок. Хтось каже тільки взимку, бо дерева сплять, хтось каже тільки навесні, тому що так прийнято, хтось каже восени, бо дерева вже засинають. Тож хочу внести ясність, хоча остаточної відповіді, єдино правильної відповіді на це немає, як і на багато запитань у городництві і садівництві, тому що в кожного з нас свої умови, свої сорти і свої можливості. Менше з тим, можу одразу сказати, що обрізати дерева можна будь-коли, в будь-яку пору року. Але для будь-якої пори є свої і плюси, і перестороги. Що стосується літнього обрізування, то це окрема тема. І я дуже докладно розповідала у одному із відео, ось тут дам посилання. Зараз зима і обрізування взимку має місце бути. Обрізування дерев узимку можливе, особливо в таких умовах, які складаються в нас зараз, в таких температурних межах, в яких в нас триває зима, обрізування можна робити дерев і взимку. По-перше, обирати треба погоду таку, щоб нам було комфортно. І це, як правило, буде температура вище нуля, плюсова температура. Можна і невеличкий мінус, там нуль, мінус два, ось так скажімо. Але, хоч це буде і більш-менш комфортно, але треба взяти до уваги, що при, навіть при незначних мінусах деревина стає крихкою. І ось тут можуть бути нюанси, можна там пошкодити кору, можна надламати не в тому місці, де потрібно, можна пошкодити бруньки. Тому треба обирати таке температурне вікно, яке буде і для вас безпечне, і для дерева буде менш травматичне. Те, що дерева перебувають у глибокому сні, це дуже великий плюс. Це, так би мовити, як робити операцію під наркозом, дерево це не відчує. Разом з тим, взимку не відбуваються ось ці процеси загоєння, не наростає ось цей валик. Він почне наростати тільки тоді, коли вже почнуться теплі температури, коли дерево почне вегетувати. Обов'язково в зв'язку з цим треба зріз чимось обробити, продезінфікувати або навіть і закрити. Це може бути і якийсь бальзам. Ось ці два дуже недорогі І в цілому б я сказала, ну, дуже непогані бальзами. А ось цей дуже якісний, але дуже дорогий. Ще один я особисто не випробувала, але за складом він дуже схожий до того попереднього дуже дорогого. І є трохи дешевшим, бо виробництва нашого українського. Але який би готовий засіб ви не обрали, треба використовувати його чітко за інструкцією. По-перше, подивіться, за якої температури його можна застосовувати. А по-друге, наносьте дуже тонким шаром, так як і вказано в інструкції. Якщо великим коржом його накладати, то він дійсно буде відпадати. А якщо тоненько за допомогою шпателя, то дійсно буде служити вірою і правдою. Найкраще ж все-таки обирати таке температурне вікно, за якого будь-який засіб, чи то куплений, чи то зроблений власноруч, не замерзав би. Дешевити можна звичайним вапном, ось такою кашкою з вапна і обробити все можна ем, мідним купоросом, розчин мідного купоросу і щіточкою змастили. Зазвичай обробка мідним купоросом для мене є неприйнятною, але це у разі оприскування. А ось так місцево застосовувати мідний купорос можна, якщо це вам зручно, якщо там, скажімо, нема вапна, або можна навіть вапно змішати з мідним купоросом, кашка з вапна, тільки кашку цю приготувати, наколотити на розчині мідного купоросу. Адже ми тільки ось тут, в цьому місці ми ним обробляємо, тому це буде нормально. Цей засіб можна використовувати в будь-яку пору року, але знову ж таки, щоб температура була вище нуля, щоб вода, яка є в цьому розчині, не замерзала. Таким чином, зимова обрізка, ну, дечому зручна, дечому незручна. Зручна ще й тим, що в нас менше роботи в садово-городній і може бути трошки більше часу. Тому взимку можна частково обрізати дерева для того, щоб зменшити кількість роботи на весну. Що це може бути? Це може бути зрізання великих гілок, там, де вони вам заважають, саме гілки, де буде зріз великого діаметру. Ну і, звичайно, цей зріз великого діаметру треба буде обов'язково продезінфікувати. Ну, а обрізування тонших гілочок відкласти на весну. Навесні зручно тим, що тепло, зручно тим, що можна одразу після ось цього обрізування зробити обризкування, ось цю викорінюючу обробку, і тоді ось такі зрізи, які, ну, мають, скажімо, діаметр олівця, їх дуже довго чимось замащувати, то краще їх обризкати. І весною, коли температура плюсова, і вона на ніч залишається плюсовою, це зробити зручніше. Хоча якщо взимку є таке вікно температурне, що вночі немає приморозку, також можна це зробити. Навесні місця ось цих зрізів почнуть регенеруватися, почнуть заростати, наростати валик, і рана буде загоюватися, і це теж значна перевага. Але є одна пересторога: якщо трішки затягнути з обрізуванням і починати його проводити, коли бруньки набрякають, то Ну, так вийде, ви не зможете від того вберегтися, щоб не пошкодити десь якісь бруньки, бо стають бруньки крихкими. Якщо під час морозу деревина стає крихкою, то під час набрякання бруньок саме вони дуже легко відломуються. І тоді можна багато бруньок пошкодити, відламати. Щодо осіннього обрізування, тут є свої перестороги. Ми, обрізавши значну кількість гілок, ми, по суті, ем, заберемо у рослини частину тих речовин, які вона готує для кращої перезимівлі. Ви можете сказати, ну і гілок же цих немає. Так, але те, що рослина підготувала у своїй деревині на зиму, для зимівлі, воно має вплив на всю рослину, на все дерево. Тобто виходить, що ми позбавляємо рослину частини тих речовин, які вона підготувала собі для зимівлі. Це може бути мінусом. Також і калюс пізньої осені вже неактивний, як і все дерево, впадає в сплячку, і тому заростання цього валика, заростання цього зрізу, заживання цієї рани не буде відбуватися. І далі, якщо взимку буде мороз, то в місце зрізу може потрапити вода, кора там може починати тріскатися, тобто збільшиться площа раневої поверхні і так само може, якщо буде далі тепло і волого, може інфікуватися, хоча це буде такий прихований період розвитку цієї інфекції, але менше з тим ця інфекція буде. Тож і рани дезінфікувати восени треба.
І ще важливо обрати правильний час. Це має бути пора листопаду. І якщо на деревах листя пожовкло, а це буває, коли трошки менше вологи, воно раніше жовкне і обсипається, то можна приступати до обрізування. Але в цей же час інші дерева можуть стояти ще зелені, десь їм більше вологи попало, чи ще якась причина, то такі дерева обрізати не можна. Тоді ждемо перших приморозків, коли вже це зелене листя почне осипатися. І аж тоді можемо приступити до обрізування.
Подивимося з іншого боку на це питання. У старих книжках, можливо, хтось із вас пригадує, там завжди писали такі терміни. Кущі починають обрізати, коли ґрунт розмерзнеться, і через тиждень після цього. Через тиждень після розмерзання ґрунту. А плодові дерева обрізають через приблизно два тижні після того, як розтане, як відтане земля. Оскільки в нас земля не замерзає взагалі останніми цими роками взимку, то значить і обрізати дерева можна протягом всієї зими, але дотримуючись отих пересторог, про які я вам сказала. Ну, а тепер окремо про кісточкові. Ці дерева хоч і дещо особливі, але все ж таки закони природи діють на них так само, як і на інші. Тобто їх можна обрізати так само взимку, але
Сучасні сортові черешні, абрикоси бувають дуже тендітними. І якщо раптом буде якийсь мороз, такий, ну, значні мінуси, то ці теплолюбні дерева, які нещодавно обрізали, можуть трохи підмерзнути.
Тому зручно, якщо ви починаєте обрізати свої дерева взимку, то до абрикосів і черешень приступати в останню чергу. Якщо ж оберете весняну обрізку, то тоді їх варто все-таки обрізати першими, бо вони ж першими і зацвітуть.
Ось таке обрізування, воно притримає квіти, не дасть їм швидко розквітнути, тобто відстрочить цвітіння. Бо якраз у цей час часто бувають зворотні заморозки. І коли квіти наші ще не розпустяться, то тоді є значно менше шансів, що вони обмерзнуть. Коли потепліє, вони розквітнуть, тоді полетять бджоли, ці квіти будуть запилені і всім буде добре.
А що ж з персиком? Його також можна обрізати у будь-яку пору року, але більшість садівників обирають для цього початок цвітіння або уже і масове цвітіння.
Коли ми бачимо рожеві бутончики, коли ми бачимо вже, на яких гілках квіти мають утворитися, а які гілки, можливо, не прокинулись, якісь підмерзли, якісь засохли. Таким чином ми здійснимо обрізку, пронормуємо дерево. Після обрізки зразу обробимо, хто чим, хто біологічним, хто хімічним фунгіцидом системним. Таким чином всі найтонші зрізи будуть убезпечені від інфікування.
Обрізати персик раніше теж можна, але тоді є велика ймовірність, що прийдеться коригувати ось цю обрізку, бо, можливо, залишаться невидаленими якісь гілочки, які не прокинулись, засохли, примерзли. Але оскільки на той момент основна обрізка вже буде здійснена, то коригувати може не буде й чим, тому урожай може бути трохи меншим. Тому і обирають для обрізування пору цвітіння. До того ж, у період такої бурхливої вегетації і регенерація відбувається швидше, і ранки загоюються швидше.
Хоча поламані гілки, якісь засохлі гілки, їх можна обрізати як влітку, так і взимку, так і восени. Ще одна група запитань стосувалася наступного. Коли ви дивилися відео, в якому я розповідала про ну, елементарні, так би мовити, навички обрізування, вам все було зрозуміло, а коли підходили до своїх дерев, то тоді вже і вагалися, ніби незрозуміло. Звичайно, це так і є, тому що, по-перше, на відео не дуже добре видно гілки, тим більше, якби була зйомка професійна, то, можливо, було б видно краще. Але навіть якби і зйомка була професійна, то малодосвідчений садівник мало схожого бачить між своїм деревом і тим, яке він бачив у відео. Ніби здається, що щось зовсім різне і незрозуміло, що з ним робити. На мою думку, вам треба засвоїти декілька правил і їх виконувати. А далі поступово усі якісь тонкощі, характерні для обрізування кожного виду дерева, ви опануєте. Тож, перше правило – це завжди проріджуйте крону. От розпочати обрізування треба із проріджування крони. Якщо гілка, яка знаходиться десь там всередині крони, освітлюється тільки лише на тридцять процентів, а на сімдесят процентів вона затінена, то плоди на ній не утворяться. Якщо, скажімо, затінена наполовину, ну, умовно, це я так приблизно вам кажу, то, можливо, десь якийсь один плід утвориться. Тому важливо, щоб крона уся освітлювалася, щоб вона була світла. Тому, перш за все, розріджуйте крону. Розріджуйте, видаляйте гілки, які ростуть всередину, які труться, видаляйте конкуренти, залишайте з конкурентів тільки одну гілку. Ну, докладніше про те, як розрідити крону, я таки в цьому відео вам розповідала. Наступне правило, яке треба засвоїти, точніше навичка, яку треба набути, це розрізняти квіткові і ростові бруньки. Ті, з яких буде квіточка і наступний майбутній плід, і ті, з яких буде листок або пагінець. І тоді ви не будете обрізати зайвого. Після розріджування крони вам треба буде вкоротити ваші гілки, і тоді ви зможете їх так вкорочувати, щоб залишати ось ці плодові бруньки для урожаю. Плодові бруньки на різних деревах утворюються на різних, так би мовити, плодових утвореннях. Ці плодові утворення бувають різні, і довші, і коротші, і мають різні назви, але це не так важливо, як розібратися, де брунька квіткова, а де ростова. Зазвичай квіткові вони більш округлі, вони такі більш пухкенькі, а ростові, вегетативні, вони більш тонші, гострі такі, довші. Але це треба роздивитися безпосередньо на дереві і безпосередньо практично ось опанувати оцей навик розрізняти плодові і вегетативні бруньки. І третє, не те, що правило, третя порада – це утримуйте дерево на зручній для вас висоті. При першій можливості намагайтеся його понизити, понизити крону, тому що вам буде дерево з низькою кроною легше обробляти, за ним буде легший догляд. І не буде дерево використовувати багато ось цих життєвих сил на те, щоб виганяти це все. Але понижати крону теж треба правильно, для того, щоб не викликати дуже сильний ріст вовчків. І про це я теж розповідала у тому ж відео. І тепер у вас буде розріджена світла крона, у вас буде багато плодових бруньок, і у вас буде дерево, за яким легко доглядати. І от уже при дотриманні цих трьох закономірностей, як казав мій тато, горем об землю. Тобто вже дерево буде нормально рости, нормально плодоносити. А далі такі нюанси, яких дотриматися дуже легко, якщо ви знову ж таки їх запам'ятаєте як ніби правило. Що це має бути завжди гострий, чистий продезінфікований інструмент. Продезінфікований при переході від дерева до дерева. Ну і гострий, щоб не розчавлювати місце зрізу і менше його травмувати.
Наступний момент – пам'ятати, що є обрізка на бруньку, частіше на зовнішню, іноді на внутрішню, для того, щоб на розкриття крони. Є обрізка на кільце, коли ми хочемо повністю видалити гілочку. В тому відео я теж показала, мені здається, непогано, як обрізати на кільце, і це кільце має потім затягнути цю ранку. Ну і обрізування на боковий пагін або на бокову бруньку, якщо ми хочемо, щоб цей майбутній пагін заповнив порожнечу збоку. От просто сформувати якусь таку гілочку, яка б ось цю порожнечу, яка десь там виникла, щоб ця гілочка заповнила її. Ще один нюансик – завжди видаляти конкуренти. Якщо є у вас дві гілочки, які ростуть поряд і в одному напрямку, одну треба видалити або вкоротити на пеньочок, залишити пеньок, і там утворяться плодові бруньки, або ж видалити повністю, треба дивитися по густоті крони. Ще один важливий нюанс – ніколи радикально не обрізайте багато, велику кількість гілок, бо це спровокує ріст великої кількості пагонів, ось цих вовчків, і це буде тільки вам більше проблем, і буде дерево ще більше виснажувати. Тому, якщо у вас є потреба у радикальному обрізуванні дерева, то зробіть це у кілька прийомів, за два чи три роки, якщо це якесь велике старе дерево.
Навіть при дотриманні усіх правил вовчки таки будуть утворюватися, і тоді їх треба видаляти. Але найкраще їх видаляти не на кільце, а все-таки залишати пеньочок на дві-три бруньки, і там утворяться плодові брунячки, нові плодові утворення, а нові вовчки будуть утворюватися з меншою інтенсивністю.
Мені здається, що це і є такі основні правила, основні закономірності, основні поради, що якщо ви тільки їх будете дотримуватися, воно забезпечить вашому саду і охайний вигляд, і достойне плодоношення, і вам найменше клопоту. Ще одне запитання стосувалося колоновидних дерев, обрізування їх. Хочу зазначити, що ось ця істинна колоновидність – це така генетична характеристика. Тобто, так як і звичайне дерево, нормальне дерево, його ріст контролюється генетично, так і ось ця колоновидність, вона забезпечується генетичними особливостями. Тобто не можна із звичайного дерева сформувати колоновидне. Це не буде так.
Першою і найбільш помітною характеристикою колоновидних дерев є значно менш інтенсивне утворення бічних гілок. Вони, звичайно, утворюються, але значно рідше, значно менш інтенсивно, і за рахунок того, що їх весь час укорочують, здається, що вони взагалі не утворюються.
І е, друга характеристика його те, що в нього короткі меживузля. І третя характеристика, що плодові утворення, е, як і на бокових гілках утворюються, так і дуже багато їх на стовбурі. І, власне, У промислових садах їх е, тримають дійсно колонами, не даючи ось цим розростатися боковим гілкам. Їх весь час обрізають на десять-п'ятнадцять сантиметрів. Ну, а ці маленькі плодові утворення не зачіпають. І тоді е, ось ця колонка, вона покривається вся плодами-плодами, а бокові гілки обрізали, і ці яблуні можуть рости на відстані пів метра один від одного, така буде стіна з колон. Ну, у промислових садах це зручно. Збирати зручно, обрізати зручно, густо можна посадити. Одна тільки проблема – такі дерева недовговічні. На жаль, якщо у вас є колоновидні дерева і у вас є достатньо місця, ви можете вчинити приблизно так, як чиню я із своєю колоновидною яблунею. Дуже смачна, дуже родюча, плодовита. Який сорт, не знаю, куплялася при дорозі в якихось дивних людей, але, на щастя, виявилася дійсно справжня колонка і дуже смачна. Так от, оскільки місця в моєму саду достатньо, то своїй колонці я даю можливість розростатися. Ось ці бокові гілки, які вона утворює, я е, тільки трохи вкорочую.
Якщо ваша колоновидна яблунька молода, то вам достатньо регулярно видаляти пагони, плодові утворення на штамбі. Його довжину ви обираєте самі, трохи проріджувати за рахунок видалених гілок, що ростуть всередину, та за рахунок конкурентів, і також вкорочувати бічні гілки, залишаючи або ж їх класичну довжину, або трохи довші. Утримання висоти для колоновидних дерев життєво необхідне. Стрункі високі дерева ризикують зламатися або від урожаю, або від сильного вітру. Саме так я і доглядала свою колоновидну яблуню, залишаючи трошки довші бокові гілки.
А останні три роки, період Великої війни, вона взагалі не обрізана. Ось я вам її показую, який вона має вигляд, але це справді колона, бо ось подивіться, які короткі меживузля, і подивіться, скільки багато у неї плодових утворень на стовбурі, і дуже гострий кут між центральним пагоном і боковими гілочками.
А от старіші горизонтальні гілки стали такими через велику завантаженість врожаєм.
Так от, три роки вона ось так росла, дуже запущена, дуже була рясна. Чому я не обрізаю її коротко і не роблю з неї таку типову колону, щоб це дерево було більш довговічне, ну і місця мене вистачає, то хай буде і плодів більше. Тому незабаром я її обріжу. Як треба це зробити? Ну, по-перше, я зріжу нижні ось ці товсті гілки, вони були вкриті всі яблуками, великі такі яблука, гарні. І ще й тому я їх не обрізала. Але ну, прийшла пора, треба обрізати. Обріжу ось тут е, нижні, для того, щоб цей штамп таки сформувався.
Також вкорочу решту гілок. Довжину бічних гілок залишу десь сантиметрів по сорок до пів метра. Нехай вона в мене буде трошки ширша і жити вона буде трохи довше. Верхню частину дерева проріджу, також трошки буду понижати крону, хоча це все буде не за один рік.
Три роки вона набувала такого вигляду, а тепер, коли дасть Бог здоров'я благополуччя, щонайменше стільки ж років треба буде позбавляти її такого занедбаного вигляду. А тепер хвилинка релаксу для тих, хто боїться, що некоректним обрізуванням може знищити свої дерева. Ось зразок обрізування без правил, який періодично здійснює один з моїх сусідів, і, крім того, обробляють рідко і безсистемно, але все росте і навіть якось там родить. Тому не бійтеся, робіть свій садок охайним, полегшуйте собі обробку і отримуйте насолоду від краси природи і сородної праці, яка, як казав Сковорода, є найпершою природною потребою і найвищою насолодою.
Сподіваюся, що на деякі з ваших питань, які стосувалися нюансів обрізування, я відповіла. Буду рада вашим відгукам, коментарям, вдячна вам за перегляди. А на цьому я з вами прощаюся. Бажаю вам тихих ночей, спокійних днів, гарних врожаїв і буйного цвітіння в садах перемоги.